Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам приєднатися до в'язання другої частини сніговичка. Долучаймося! Для в'язання носика набираємо в кільце амігурумі, з'єднувальна петля і чотири стовпчика без накиду у кільце. Затягуємо кільце і робимо з'єднувальну петлю у першу петельку набірного ряду. І тепер в'яжемо три рядочка по чотири стовпчики без накиду. Так, це буде складно, але він буде тоді гостренький. Отакий носик у нас вийшов. Ми залишили ниточку і тепер пришиваємо його до сніговичка. Для в'язання капелюха необхідно кільце амігурумі, з'єднувальна петля і шість стовпчиків без накиду у кільце. Затягнули кільце і робимо з'єднувальну петлю у першу петлю набірного ряду. І тепер у кожен із шести стовпчиків попереднього ряду робимо по два стовпчика без накиду. Всього шість збільшень. І в кінці рядочка у нас буде дванадцять стовпчиків без накиду. У третьому рядочку робимо один стовпчик без накиду, одне збільшення. У другу петельку два стовпчика без накиду. Повторюємо цей рапорт шість разів. І в кінці рядочка у нас вісімнадцять стовпчиків без накиду. Початок ряда ми помічаємо маркером. У четвертому рядочку у нас рапорт два стовпчика без накиду, одне збільшення. Повторюємо шість разів. І в кінці рядочка у нас буде двадцять чотири стовпчика без накиду. Збільшення.
У п'ятому рядочку один стовпчик без накида, одне збільшення. Наступну петельку два стовпчика. Тепер у нас три стовпчика без накиду, одне збільшення. Це рапорт, який повторюємо п'ять разів. Другий, третій стовпчик і одне збільшення. Повторюємо п'ять разів. Один раз ми зробили, ще чотири рази. І в кінці ряда буде два стовпчика без накиду. І в результаті буде тридцять стовпчиків без накиду в рядочку. У шостому рядочку чотири стовпчика без накиду, одне збільшення. Повторюємо шість разів, і в кінці рядочка у нас буде тридцять шість стовпчиків без накиду. У сьомому рядочку два стовпчика без накиду, одне збільшення. Один стовпчик в одну петлю і другий стовпчик в ту ж саму петлю. Тепер у нас іде рапорт. п'ять стовпчиків без накиду і одне збільшення. три, чотири, п'ять. Одне збільшення. І в кінці рядочка у нас буде три стовпчика без накиду, в результаті сорок два стовпчика без накиду в рядочку. Тепер три рядочки підряд, восьмий, дев'ятий, десятий, в'яжемо без збільшень по сорок два стовпчика без накиду. В одинадцятому рядочку пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду, одне зменшення. Одна напівпетля, друга напівпетля, протягуємо і пров'язуємо. Робимо це тричі. В кінці рядочка буде тридцять дев'ять стовпчиків без накиду. дванадцятий рядочок ми пров'язали без зменшень, тридцять дев'ять стовпчиків без накиду. В тринадцятому рядочку рапорт одинадцять стовпчиків без накиду, одне зменшення. Повторюємо три рази, і в кінці рядочка у нас буде тридцять шість стовпчиків без накиду. У чотирнадцятому рядочку три стовпчика без накиду, одне зменшення. Одна напівпетелька, друга, протягуємо і пров'язуємо. Далі йде рапорт, який повторюємо два рази. десять стовпчиків без накиду, одне зменшення.
вісім, дев'ять, десять. Одне зменшення. Протягуємо і пров'язуємо. В кінці рядочка у нас буде вісім стовпчиків без накиду і взагалі залишиться тридцять три стовпчика без накиду в рядочку. Останню петельку чотирнадцятого ряда пров'язуємо ниткою іншого кольору. І тепер нам необхідно зробити в п'ятнадцятому ряду десять стовпчиків без накиду ниткою іншого кольору і одне зменшення. Робимо цей рапорт тричі. В кінці рядочка у нас залишиться тридцять стовпчиків без накиду. У сімнадцятому рядочку п'ять стовпчиків без накиду і одне збільшення. В одну петельку два стовпчика без накиду. Повторюємо шість разочків. У вісімнадцятому рядочку знову змінюємо колір нитки. Дві блакитні нитки пров'язуємо зеленою. І далі ми в'яжемо без збільшень по тридцять шість стовпчиків без накиду в цьому рядочку. У дев'ятнадцятому рядочку два стовпчики без накиду, одне збільшення. В одну петельку два стовпчика. І далі у нас рапорт. п'ять стовпчиків без накиду, одне збільшення. Одне збільшення. Повторюємо так п'ять разів. В кінці рядочка буде три стовпчика без накиду і загальна кількість петель в рядочку сорок два стовпчика без накиду. Останню петельку рядочка ми змінюємо колір нитки. Можете його не змінювати, дивіться на свій розсуд. І тепер нам необхідно пров'язати шість стовпчиків без накиду і одне збільшення. Цей рапорт повторюємо шість разів, і в кінці рядочка у нас буде сорок вісім стовпчиків без накиду. У двадцять другому рядочку три стовпчика без накиду, одне збільшення. Один стовпчик в одну петельку і другий стовпчик в одну петельку. Тепер рапорт. сім стовпчиків без накиду і одне збільшення.
Повторюємо цей рапорт п'ять разів. В кінці рядочка у нас буде чотири стовпчика без накиду, загальна кількість п'ятдесят чотири стовпчика без накиду в рядочку. В наступному рядочку через десять стовпчиків без накиду одне збільшення. Повторюємо до кінця ряда. Тепер ми краєчок капелюха обв'язуємо іншого кольору ниткою. один, два, три повітряні петлі і в наступну петельку з'єднувальний стовпчик, і в наступну петельку, от наступна петелька, і ще один з'єднувальний стовпчик. Знову три повітряні петлі, знову в наступну петельку з'єднувальний стовпчик або з'єднувальна петля, ще одна з'єднувальна петля, наступну петельку, три стовпчики, о, три повітряні петлі, з'єднувальна петля. Для в'язання таких невеличких гудзиків нам необхідно кільце амігурумі, з'єднувальна петля і шість стовпчиків без накиду у кільце. Затягуємо кільце і робимо з'єднувальну петлю у першу петлю набірного ряду. І наш гудзик готовий. Затягуємо щільніше. Відрізаємо ниточку і заправляємо її з тильної сторони. Для в'язання квіточки кільце амігурумі, з'єднувальна петля і десять стовпчиків без накиду у кільце. Затягнули кільце і в першу петельку набірного ряду робимо один з'єднувальний стовпчик, але ниткою іншого кольору. У мене рожева. Тепер три повітряні петлі. І в наступну петельку, оцю наступну, робимо три стовпчика з двома накидами. Один, другий, перші дві петельки пров'язуємо, другі дві петельки і треті. І третій стовпчик з двома накидами в цю ж саму петельку. Перші дві петельки пров'язуємо, другі дві петельки і треті. Три повітряні петлі. І сюди ж в цю петельку робимо з'єднувальний стовпчик. В наступну петельку у нас буде один стовпчик без накиду. Це ми зв'язали один пелюсток. Тепер три повітряні петлі і повторюємо в цю ж саму петельку, робимо три стовпчика з двома накидами. Один, другий і третій. Перші дві петельки, другі дві петельки, треті дві петельки. Три повітряні петлі і з'єднувальна петля в цю ж саму петельку. Повторюємо до кінця ряда. У нас вийшла отака квіточка, і ми її прив'язуємо, пришиваємо ниточку ниточкою з боку капелюшка. Для в'язання шалика на шию нашого сніговичка необхідно набрати вісімдесят повітряних петель. Робимо накид і у третю петельку від гачка в'яжемо стовпчик з одним накидом. І далі пров'язуємо весь ланцюжок стовпчиками з одним накидом в кожну петельку.
Шалик у мене зв'язаний, і я просто показую, як його в'язати. В кінці рядочка ми робимо три стовпчика з одним накидом в останню петельку. Накид, розвертаємо в'язання і вздовж в'язання до кінця рядочка в'яжемо стовпчиками з одним накидом. Якщо ви будете в'язати шалик на шию сніговичка з тоненької пряжі, з тоненької, це тоненька, то необхідно буде з двох сторін ланцюжок повітряних петель обв'язувати стовпчиками з одним накидом. З одної сторони ми обв'язали і з протилежної сторони ланцюжок ми обв'язали. А якщо ви будете з товстої нитки в'язати, ось дивіться, це тоненька нитка, а ця блакитна нитка товстіша. З товстої нитки достатньо одного рядочка зі стовпчиків з одним накидом. Це один рядочок, а це у нас два рядочки. В'язання сніговичка завершено. Дякую всім моїм підписникам за довіру до мене. Дякую всім, хто дивиться і ставить вподобайки, хто коментує, хто долучається до мого в'язання. Дякую всім. До зустрічі у нових відео. Хай вам щастить!